Почну із новини, яка щойно прилетіла до нас із-за кордону. Вона, в принципі, вже майоріла вчора з вечора про те, що фактично Сполучені Штати Америки поки що взяли паузу у, щодо участі у переговорах у Лондоні. Стало відомо, що очільник Держдепу США не летить, Стів Віткофф, радник, спецпосланець Трампа, не летить туди. І, як пише західна преса, це все відбулося після вчорашньої прес-конференції Зеленського, де він відмовився юридично визнавати Крим за Росію. Ну, принаймні так зараз звучать заголовки західних видань, те, що я передивився. Що, пане Вадиме, стоїть за цією взагалі новиною? Що відбуватиметься в Лондоні, на вашу думку? Чому зараз переговори зірвані, чи вони не зірвані? Чого нам очікувати далі?
Ну, <clears throat> в принципі, ми розуміли з самого початку, що пропозиція, яка була, яку в всякому разі озвучив Wall Street Journal, судячи з всього, вона багато в чому є, е, відповідає дійсності. Я не знаю, там, чи в деталях вона настільки точна, як е, це було прописано в пропозиціях Трампа, але головна канва, в принципі, так чи інакше підтверджується вже цілим рядом видань. Е, вона була неприйнятна для е, України і вона була неприйнятна для Росії. Що для нас є е, надважливим, це те, що е, якби е, Сполучені Штати Америки сказали, що спочатку ми ведемо переговори із росіянами і пропонуємо їм е, таку річ, як е, виведення їхніх військ із лівого берега Херсонської області і американський протекторат над Запорізькою АЕС, е, від переговорів відмовилася б Російська Федерація. <clears throat> Але, на жаль, в принципі, американці прийняли рішення про те, що спочатку треба розмовляти з українцями, Є С і е, британцями.
Я тоді, перепрошую вас, переб'ю. Якраз сьогодні два видання Axios і Telegraph пишуть про те, що погодили з Росією виведення військ з лівобережжя Херсонщини і передачу ЗАЕС під контроль саме американців.
Я не впевнений, що вони погодили. Я ще раз повторюся, я, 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 читав, я читав те, що, я читав те, що сьогодні писав Телеграф, я читав всі ці історії, але я не уявляю собі взагалі моменту, коли виходить Володимир Путін і говорить, що я е, виводжу війська із Херсонської області і я погоджуюсь на протекторат над Запорізькою атомною електростанцією.
Ні, ну, я, почекайте, я перепрошую, є інформація. Так.
Е, тут, насправді, з моєї точки зору, і є головна історія, яку, чесно кажучи, достатньо серйозно лобіює Російська Федерація. Російська Федерація лобіювала ключовий момент зірвати переговори руками українців. Ну, власне кажучи, ми про це з вами неодноразово говорили. Я це говорив ще там з півроку тому, що вони будуть це робити.
Тобто зараз переговори зірвали росіяни руками Зеленського.
Ну, назвемо, я не можу сказати, що вони зірвані, але багато в чому вони Хід цих переговорів зламано, тобто в даному випадку надламано, точніше, хід цих переговорів, в принципі, ми не розуміємо, по якій траєкторії вони підуть далі і як воно буде розвиватися. І ще раз повторюся, тобто, якби е, <clears throat> логіка дій була така, е, як планували, в принципі, я не певний, як погодилися Віткофф, е, читай Трамп і Путін. Е, про те, що спочатку ви пропонуєте українцям визнати Крим е, за Росією, а потім Росія, е, можливо, погодиться е, на виведення військ із Херсонської області. Якби логіка була інша, і я на цьому наполягаю, що спочатку Віткофф приїжджає до Путіна і говорить: дорогий Володя, говори, ми виводимо війська із е- Херсонської області і вводимо протекторат над Енергодаром в обмін на те, що Україна потім, можливо, визнає е- Крим. Оце, власне кажучи, <clears throat> і в цьому є головна, ну, головна собака порилася, як кажуть росіяни, то от саме отут, по черговості цих дій. Тому е, ми ніде публічно не чули, щоб росіяни заявляли про те, що вони погодили е, вивід військ або щось подібне. Е, вся гра Путіна полягала в тому, що він прекрасно розумів, що ні Україна, ні європейці, ні британці не погодяться на те, що Крим є частиною Російської Федерації. І тому була запропонована, що спочатку українці публічно роблять таку заяву, а у відповідь потім уже росіяни будуть щось говорити, знаючи наперед, повторюся, знаючи наперед про те, що Україна не погодиться на цю історію. Оце, власне кажучи, отак от е- <clears throat> можемо проаналізувати те, що відбулося до того. Що буде далі?
Це було, можна уточнити запитання? <clears throat> Ви говорите про це як доконаний факт, що така вимога Україні була. Це ваше судження, чи ви маєте інформацію про те, що...
Судження, судження. Я, я, я виходжу з того, що зараз ми читаємо в пресі. Тобто, в даному випадку, звичайно, у мене немає е, сто відсотків інформації, але те, що Володимир Зеленський вчора зробив цю заяву, от, напевно, все ж таки десь...
Угу. Але я але хотів би тут, перепрошую, що вас перебиваю. Так, сьогодні хочу побудувати з вами розмову. Буквально кілька <clears throat> тижнів тому очільник, е, речник Міністерства закордонних справ України пан Тихий сказав, що Україні жодного разу офіційно ніхто не висував вимог про визнання юридичне якихось територій за Росію. Тобто такої розмови з Україною не велося ніколи. Окрім того, Держдеп США сказав чітко дуже, що ніхто не вимагатиме від України юридичного визнання території, які окупувала Росія, за Росію. Ніколи. Позиція в цьому плані не змінювалася. Жодної заяви від Білого дому я також особисто не чув. Тим паче ми знаємо, що є Кримська декларація Помпео Трампа від вісімнадцятого року, яка чітко фіксує, що, ну, принаймні за першої каденції Трамп не збирався визнавати за Росію Крим. Тому я, власне, от поточнюю цей момент, наскільки могло бути там, ну, дійсно офіційно таке звернення.
Е, цілком реально, що воно могло бути, але ще раз повторюся, поки що ми можемо судити виключно по тому, що ми читаємо в пресі.
Угу.
Тому зараз ми будуємо аналіз виключно на непрямих е, якихось е, доказах, на непрямих якихось, е, скажімо так, е, речах.
Ні, перепрошую, чому не прямих? Ми зараз маємо по факту те, що Держдеп е, відмовився від участі в переговорах у Лондоні, Віткофф не їде, є повідомлення про те, що очільники закордонних відомств...
Ми можемо здогадуватися, чому вони відмовилися. Ми можемо тільки, ми можемо тільки здогадуватися, чому вони відмовилися.
Прошу? Ні, по факту вони не їдуть. Це, ми, ми оце як факт беремо, а далі причину ми розбираємо.
Ні, ні, це факт, але, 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 але причини ми не знаємо. Тут причину можна тільки здогадуватися.
Ну, я ж про що кажу, вони не їдуть, а про причини ми говоримо.
Так.
Якщо вони не їдуть, значить є причина. Причина може бути одна – невдоволення позицією, як ви кажете, Путіна і Зеленського щодо того мирного плану, який пропонував Трамп. Чи так я це розумію?
Ну, е- <clears throat> з того, що ми бачимо, знову ж таки, від Axios, від Telegraph, від Wall Street Journal, ми можемо тільки реконструювати, або, скажімо так, гіпотетично реконструювати події, як вони відбувалися.
Мгм.
От, ну, я вам розказав свою реконструкцію, як я її бачу. Тобто, в даному випадку, все, що робив Путін протягом останнього місяця, він лестив Трампу і він старався не попасти під роздачу. Тобто він старався пропетляти для того, щоб потім зробити все від себе залежне, щоб переговори були зірвані нібито руками України. Хоча я говорив, говорю і буду говорити про те, що він хворий літнім наступом, і він вважає, що цей літній наступ дасть йому дуже багато можливостей. Зараз, насправді, <clears throat> ситуація стоїть на грані зриву переговорів. Як далі будуть розвиватись події, поки що я, чесно кажучи, до кінця не розумію, і тут насправді потрібно мати більше вводних, тому що поки що їх немає. Я думаю, що ми їх побачимо тільки за результатами сьогоднішніх переговорів в Лондоні.